Ну, то правду кажуть, що життя — це театр, а ми в цьому житті виконуємо ролі. Ми в житті маємо виконати дуже багато ролі. Дитини, младенця, підліток, школьник і так по возрастному. Коли в фільм відбирають акторів, то не ж всі ж актори підходять навіть на ту якусь там роль в фільмі фальшиву сыграть, що так само і в житті. Ну, це ж не то, що там яка свекруха, яка невістка чи який зять. Це все про роль. От в ролі свекрухи ти никакая, не лізь. В ролі невістки, блядь, тебе не хочу, блядь, цілий фільм і драма. Все це ролі. І кожна людина має зіграти в своїй житті дуже багато ролей. Ти можеш бути офігенною коханкою, але жінка з тебе буде никакая. Або коли жінка лізе це бути коханкою. І я завжди казала: не вмієш в гречку пригати, не пригай. Ну це ж це й опери. Це ж з опери роль коханки, роль коханця. Це ж колись одна людина казала: ну, а ти дивись на всіх, наче ти в психбольниці. Всі якби пацієнти, а ти доктор. <laughs> Та ні, я вже дивлюся на всіх з того. Я такий этот, протагоніст. Що там це? Цей, що відбирає людей на роль в фільмі. Ну, я з этой оперы. Нанімайте мене, якщо що. Да, є бабушки. От, жінка в ролі бабушки никакая. Ну, в ролі господарки, може, там дома, ну, може, да. А в ролі свекрухи никакая. В ролі невістки, ну, а яка невістка? Ну, якщо твоя тьотя тобі була свекруха, то яка з тебе невістка? В ролі бабушки вообще капець. Ти уверена, що то твої внуки? <laughs> А є люди, які вообще это, виконують всю жизнь роль, ну, там, пацієнта психлікарні. Не знаю. Таке враження, що люди поділяються на тих, що розуміють, що от тебе тут не хочуть, не лізь туди. А є люди, яких не хочеш, а вони все одно лізуть. Ну да, мене не хотіли в невістках, а я полізла. Да не лізла я. Я що перший раз вагітною замуж виходила, що другий раз. Що українці лучші, італьянці не такі. Що українець зробив вагітною, щоб жениться, а потім італієць зробив вагітною, щоб жениться. Казала моя свекруха, йому сину 43 роки, а вона дзвонить друзям, каже, вони мене